Можливо, ви хочете посадити целозію, але не впевнені, однорічна ця рослина чи багаторічна. Це цілком зрозуміло, особливо враховуючи, що існує багато різних сортів целозії, які можна вирощувати навіть у приміщенні. Ці квіти неймовірно красиві завдяки своїм яскравим відтінкам, а ще вони відмінно підходять для зрізання. Більш того, целозии стоять у вазі довше, ніж більшість інших зрізаних квітів. Їх можна садити на клумбах, в бордюрах, використовувати в ландшафтному дизайні або в контейнерах, головне, щоб їм вистачало сонця. Так все ж, целозія – це однорічна, дворічна або багаторічна рослина. Відповідь залежить від клімату, в якому ви живете, але є й інші важливі фактори. Давайте розберемося докладніше, як вирощувати целозию і доглядати за нею. Коротка відповідь. Все залежить від вашої кліматичної зони. Целозія не переносить морозів, тому в регіонах з холодними зимами її вирощують як однорічник. Однак в теплих зонах вона може рости як багаторічник. Більшість садівників вважають за краще садити целозію щороку, щоб насолоджуватися її цвітінням якомога довше. Детальна відповідь. У зонах витривалості два дев'ять целозію зазвичай вирощують як однорічник, оскільки вона не витримує холодів. Але в зонах десять дванадцять, де взимку температура не опускається нижче мінус один градус Цельсія, вона може рости як багаторічник. Для проростання насіння целозии потрібна температура не нижче плюс двадцять сім градусів Цельсія. А щоб рослина добре розвивалася, йому необхідно постійне тепло. У прохолодному кліматі до зими воно почне виянути і загине. Ви можете вибрати целозию з коралоподібними сувіттями або з пір'ястими, в будь-якому випадку вона буде радувати вас яскравими фарбами з червня до перших заморозків. Про целозии. Завдяки насиченим квітам і незвичайним сувіттям целозія стане прикрасою будь-якого літнього саду або інтер'єру. Вона цвіте з середини літа до початку осені, і найчастіше її вирощують як однорічник. Квіти целозии бувають червоними, зеленими, помаранчевими, рожевими і інших яскравих відтінків. З них виходять приголомшливі букети. В Японії, наприклад, виведені спеціальні сорти для зрізання. Висушені целозии зберігають колір до півроку. Висота рослини залежить від сорту, від тридцяти до сорока сантиметрів, а розмір сувіть може досягати тридцяти сантиметрів.
Існує два основних види целозии. Целозія кристате, півнячий гребінь, з хвилястими, сплощеними сувіттями. Целозія плумоусе, пір'яна, з пухнастими, схожими на пір'я квітами. Також целозии діляться на три типи. один. Колосовидні, целозія акджанти спікейта, з прямостоячими сувіттями. два. Перисті, целозія акджанти плумоусе, з м'якими, пухнастими квітами. три. Гребінчасті, целозія акджанти кристате, з ефектними гребінцями. Кліматичні зони для целозии. Целозію можна вирощувати як однорічник у будь-якій зоні, але як багаторічник вона росте лише в зонах десять-дванадцять. Це найтепліші регіони, де взимку немає морозів. Якщо ви живете в більш холодному кліматі, не турбуйтеся, можна або садити целозію щороку, або переносити її на зиму в приміщення. Так як це недорога рослина, багато хто воліє просто оновлювати посадки кожен сезон. Вирощування целозии як багаторічника. Посадіть целозію на сонячному місці. У відкритому ґрунті, в зонах десять-дванадцять, розміщуйте рослини на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів в добре дренований ґрунт. У субтропіках насіння можна сіяти в квітні, а в більш прохолодних регіонах – в липні. У жаркому кліматі, зони одинадцять-дванадцять, краще почекати до кінця літа. Якщо вирощуєте розеясаду будинку, сійте насіння на глибину близько нуль цілих п'ять десятих сантиметра в торф'яні горщики за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Тримайте їх в теплі і висаджуйте після закінчення холодів. Цвітіння почнеться приблизно через дев'яносто днів. У теплому кліматі целозія може швидко розростатися. Щоб контролювати її зростання, видаляйте зів'ялі суцвіття до того, як вони осиплються, це запобіжить самосів. Вирощування целозии як однорічника. Не садіть целозію у відкритий ґрунт, поки ґрунт не прогріється після зими. Якщо зробити це занадто рано, рослина загине від холоду. Щоб продовжити цвітіння, почніть вирощувати розеясаду за півтора місяці до висадки на вулицю. Якщо ви живете в зонах вісім-дев'ять, де зими не надто суворі, можна спробувати зберегти целозію до весни. Перенесіть її в будинок, хоча це не завжди просто. Утепліть ґрунт мульчею або спеціальними нагрівачами. Але найнадійніший варіант у холодному кліматі вирощувати целозію як однорічник або тримати її в горщиках цілий рік. Популярні сорти. Однорічний.
Інтан, Целозія Акджанти. Флеменго Фезер, Целозія Спікейта. Калос Фаєрет, Целозія Акджанти Плумоуса Калос. Багаторічний. Мени Флауер Какскоум, Целозія Флорабанде. Вест Індіан Какскоум, Целозія Нитида. Силвер Спініч, Целозія Трайджайна. Укладення. Целозія яскрава і ефектна рослина, яка прикрасить ваш сад або будинок. Хоча частіше її вирощують як однорічник, в теплому кліматі вона може жити кілька років. Головне захищати її від морозів і правильно доглядати, поливати, обрізати і підбирати відповідний ґрунт. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися красою целозії незалежно від того, росте вона у вас один сезон або кілька років поспіль.